Ми з вами підійшли до третьої частини історії, головним персонажем якої є Данило Гетманцев. Людина, чиї зв'язки з агентами російських спецслужб і чию діяльність з прикриття в Україні бізнесу цих агентів я висвітлив у перших двох розслідуваннях. Якщо ви раптом не бачили ці відео, раджу спочатку переглянути їх, а потім вже дивитися це відео, аби картина наслідків дій цього номенклатурно-економічного диверсанта була максимально повною. Як ви пам'ятаєте, у фіналі минулого розслідування я пообіцяв вам назвати ім'я людини, яка покриває антиукраїнську діяльність Гетманцева. І я обов'язково зроблю це. Але перед тим нанесу ще кілька важливих штрихів на його портрет. Впродовж років політичної мімікрії Гетманцев створював собі образ такого божевільного професора, відірваного від реальності неохайного ретрограда, проте тихого та нешкідливого, якого жодним чином не можна запідозрити в корупції чи тязі до розкоші. Но який корупціонер з цього миршового ботана у заношеному светрі, який немов ось щойно вийшов з учнівської перукарні? Де він і де luxury життя? Але це ілюзія, і потрібно визнати, що ілюзії Гетманцев створює дуже майстерно. Ілюзію компетентності, ілюзію корисності, ілюзію скромності тощо. Зрештою, значну частину свого життя він мав гарного наставника, кадрового радянського та російського агента Володимира Сівковича. Як відомо, зовнішність оманлива, і якщо йдеться про політика, найкращий спосіб переконатися в справедливості цього правила – глянути в його декларацію. Дивимось декларацію Гетманцева і бачимо купу нерухомості: 8 квартир, 12 земельних ділянок, 7 нежитлових приміщень по всій Україні, житловий будинок з господарськими будівлями, записаних як на нього, так і на членів його сім'ї. Крім нерухомості, ми бачимо колекції картин, а також годинники престижних марок Rolex та Franck Muller. Неважко з'ясувати, що Rolex Гетманцева, в якому він позує у кулуарах Верховної Ради, коштує понад 10 тисяч доларів. Непогано, як для скромного професора, правда? Так, звісно, він обов'язково знайде виправдання. Подарувала дружина або мама любить Rolex, жодних сумнівів. Проте цей факт дуже яскраво підкреслює штучність публічного образу Гетманцева. Він хоче здаватися аскетичним, і це йому майже вдається. Майже. А як щодо обґрунтування походження цих активів? Чи має або мав Гетманцев офіційні доходи у відповідних розмірах, які могли б дозволити йому все це мати? Ні.
І це не моє припущення, а висновок Громадської ради доброчесності, перевірку якої Гетманцев проходив, намагаючись стати суддею Верховного суду України у 2017 році. Щоправда, згодом, коли Гетманцеву вдалося інфільтрувати до складу ради свою людину, вона переглянула своє ж рішення, що є безпрецедентним випадком, але навіть після того вони прямо натякнули, що Гетманцев мутив з податками, роками виплачуючи собі мінімалку. Так, друзі, головний парламентський фіскал офіційно заробляв близько 3 тисяч гривень щомісяця, роками будучи засновником та директором юридичної компанії, яка обслуговувала дуже заможних клієнтів, про яких я розповідав вам у першій частині розслідування. Цілком зрозуміло, що це ухилення від сплати податків. Опосередковано це підтверджується також свідченнями колишньої співпрацівниці компанії Гетманцева про мінімалки та зарплати в конверті.
Я прихожу с листочком, это называется служебная записка, на выдачу средств в наличном виде. Получала минимальную зарплату. Ну, это порядка 6 тысяч гривен.
Угу. Угу. А остальное в конверте или как?
Ну да.
Ще раз, українською податковою системою керує людина, яка роками ухилялася від сплати податків. Дозволяти Гетманцеву рулити податками – все одно, що довірити педофілу керувати дитячим садком. Це ненормально, нелогічно, і це тягне за собою безліч проблем. Тут, до речі, важливо пояснити, яким саме чином Гетманцеву вдалося змінити висновок Громадської ради доброчесності. Як я і сказав, йому вдалося це за підтримки його людини. Цю людину звати Сергій Верланов. Верланов був співзасновником громадської організації Tax Academy, яку очолював сам Гетманцев. Вони дуже близькі люди. У 2019-му ще за Порошенка Верланова призначили керівником податкової. І після зміни влади Гетманцев зробив усе, щоб його друг зберіг посаду. Це йому вдалося.
Що з приходом нової команди у Державну податкову службу завершилися старі схеми.
Проте в січні 2021-го Верланова оголосила в розшук Національне антикорупційне бюро. Він утік з України і оселився в Німеччині. Наступною креатурою Гетманцева на посаді головного податківця став Олексій Любченко.
І сьогодні ми маємо можливість оцінити пана Любченка по справах, які ми з вами спостерігали протягом року керівництва ним Державною податковою службою України. Що людина стратегічно, системно займалася протидією шахрайствам з сплатою податків. Ми зробимо все можливе, аби допомогти пану Любченка на цій посаді.
A few moments later.
Факт обшуків у податковій службі, яку до травня очолював Олексій Любченко, підтвердили у НАБУ та СБУ. Правоохоронці розслідують так звані скрутки, тобто податківці могли сприяти махінаціям із несплатою податків певними підприємцями.
Наступник Любченка, також протеже Гетманцева, Олексій Олейніков, закінчив, як і його попередники. Отже, всі три попередні керівники податкової, яких підтримав Гетманцев, Отримали кримінальні справи за корупцію. Наразі керівником податкової служби є четверта протеже Гетманцева Тетяна Кірієнко. Конкретно її правоохоронні органи поки що не переслідують, принаймні відкрито, але її найближчі люди вже фігурують у резонансних справах. Наприклад, найромантичніша податковиця, подруга Гетманцева та Кірієнко Оксана Датій, екс-очільниця Київської податкової. В ході обшуків в неї виявили не лише цінності та мільйон доларів, а ще й список побажань. В 2021 году исполнятся мои желания. Я буду замначальника администрации города Киева. Съезжу в Лондон. С любимым мужчиной съезжу в Лондон и на Мальдивы. Заработаю 1 миллион долларов. Непоганий план, як для держслужбовиці. Як і Гетманцев, Датій заможна людина. Має три квартири в Києві з загальною вартістю приблизно 1 мільйон доларів, будинок поблизу Києва вартістю приблизно 200 тисяч доларів, дві автівки вартістю 150 тисяч доларів. А в інших записках з побажаннями записувала собі соболину шубу і елітні годинники. Стоп! Виходить, питання щодо годинників Гетманцева відпадає? Спрацювала записка з побажаннями.
Я заперечую це. Я не знав пані. Я бачив пані Ті два рази в житті. Два рази в житті. Два рази в житті. Спілкувався два рази в житті. Два рази в житті.
Хочу нагадати вам, що Гетманцев публічно позиціонує себе як куратор податкової, про що неодноразово писав у своїх соцмережах і навіть залишав номер телефону. І виходить, що весь цей час ручного управління податковою в ній не було жодного керівника, який не попався б на корупції. Впевнений, це не збіг. І аби ви краще зрозуміли, як влаштована корупція у податковій, я розповім вам про деякі схеми, які завдають страшних збитків державі, і назву людей, які за ними стоять. Впевнений, ви багато чули про королів контрабанди, таких як, скажімо, Вадим Альперін. Сама по собі контрабанда – процес доволі простий. Домовився з митниками, що пропустили товар, і все. Але далі виникає питання, що робити з грошима, як їх вивести в готівку, як не платити з них податки або максимально мінімізувати. На ринку є доволі багато осіб, які надають послуги такого типу. Мінімізація податків, втручання в електронний реєстр – це дуже складне та інтелектуальне завдання. Саме тому мінімізатори – це зазвичай розумні люди. Ці люди добре приховують свої імена, зачищають згадки про себе в пресі, але не цього разу. Схемників називають по-різному. Як і контрабандисти, вони мають свої прізвиська. В колах підприємців майже всі чули про Васю або Стрілка. Це реальні люди. Справжнє ім'я Стрілка – Ігор Стрілковський, Васі – Василь Костюк. Ці люди працюють лише тому, що їм дозволяє це робити керівники податкової. І ось яким чином.
Почнемо з екс-керівника Державної податкової служби та партнера Гетманцева Сергія Верланова, який перебуває в розшуку. За те, що Верланов допоміг Гетманцеву переписати висновок Громадської ради доброчесності, коли той претендував на посаду судді Верховного суду, Гетманцев віддячив йому збереженням на посаді після того, як Зеленський став президентом. Після того, як Верланова прихопили правоохоронці у квітні 2020 року, Гетманцев адвокатував його, звалюючи все на попередників.
Державна податкова служба мала досить такий незадовільний стан. Це була пропозиція взагалі самого Варланова. Він звільнив тих людей, які були пов'язані з корупційними схемами.
Тут треба віддати належне пану Гетманцеву.
Попри підтримку Гетманцева, вже в січні 2021-го Верланова оголосили в розшук. В унісон з Гетманцевим Верланова підтримував також його парламентський лакей, депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Чому Верланов був таким важливим для Гетманцева? Хто він? У 2003 році Верланов закінчив юридичний факультет Львівського університету. Разом з ним вчилася людина, яку називають королем обналу – Василь Костюк. Верланов та Костюк – дуже близькі люди. На спеціалізованих ресурсах ви знайдете багато інформації про специфічні податкові схеми, так звані скрутки.
Де ті скрутки, про які так багато хто говорив?
Ось приклад однієї із таких скруток. Підприємство демонструє, що буцімто із сигарет виробляє добрива. Скрутки працюють лише тоді, коли податкова закриває на це очі. Податкова не може не помічати, як сигарети перетворюються на добрива. Але це ідеальний злочин, який довести майже неможливо. Адже свій підпис податківець не ставить ніде. Ну, не помітив схему, з ким не буває. Достатньо просто закрити очі у потрібний момент. Ба більше, податківці самі пишуть листи правоохоронцям з проханням перевірити підозрілі транзакції, але пишуть вже тоді, коли схема спрацювала і кінці надійно сховані. На такі листи посилався, наприклад, екс-очільник податкової Олейніков, коли в нього проводили обшуки у справах про скрутки. А ще податкові схеми постійно еволюціонують і роблять це набагато швидше, ніж за ними встигають ганятися правоохоронці. Самі скрутки під час війни стали надто токсичними і відійшли в минуле, але з'явилися нові схеми. Так, у 2023 році дуже активно відбувалось фіктивне відшкодування податку на додану вартість. Від джерел у правоохоронних органах, які розслідують факти фіктивного відшкодування ПДВ, я отримав перелік фірм, які отримали незаконно відшкодований ПДВ в 2022 році. Показово, що майже всі фірми, які пропрацьовують правоохоронці, знаходяться у Львівській області.
Тобто дітище Костюка та Верланова продовжувало працювати і в 2022-му, а значить, його покривали. Тариф на фіктивне відшкодування ПДВ, себто корупційний відкат, сягає 40% від суми відшкодування. Ще одна цікава схема – використання об'єднань людей з інвалідністю. Це один з найцинічніших, але водночас і найприбутковіших винаходів схемщиків, оскільки такі організації не сплачують ПДВ. І проганяючи через них товар, можна отримувати з бюджету ПДВ, який фактично не був сплачений. Фіктивне відшкодування триває і зараз. Ось приклади підозрілих відшкодувань, які показали мені правоохоронці, і всі за дивним збігом обставин теж зі Львова. Втім, фіктивне відшкодування не завдає стільки шкоди державі, як рекет бізнесу. Основний метод – блокування податкових накладних. Половина підприємств звітує про найвищий рівень корупції в цій сфері. Основна причина блокування податкових накладних білого бізнесу – хабарі органам Державної податкової служби за розблокування. Підприємці кажуть, що вартість розблокування податкової накладної складає 1,5% від обороту. І скаржаться, що саме за перебування в статусі ризикового чи прийом так званої таблиці виробника для платника ПДВ вимагається стандартний хабар у розмірі 10 тисяч доларів. Це така собі такса. Половина з цієї суми залишається на місцях, половина передається керівництву податкової служби. Але і податковий рекет не наймасштабніша проблема. Безумовний топ – це акциз. Найбільша схема в частині втрат бюджету та тіньового заробітку для керівництва Державної податкової служби. Вона полягає в тому, що підконтрольний керівник департаменту контролю за підакцизними товарами закриває очі на очевидні зловживання. Цю систему курують бійці батальйону «Монако» Ігор Купранець та Сергій Вязьмікін, яким де-факто віддали в управління весь департамент. Як це відбувається? Дуже просто. Державна податкова служба не інформує правоохоронців про те, що легко помітити у податковій звітності. Місця виробництва контрафактних сигарет на Львівській тютюновій фабриці та фабриці в Гощі Рівненської області загальновідомі. Основним показником, працюють схеми чи ні, є частка продукції, що продається на внутрішньому ринку без сплати акцизу. Все це якісно моніториться тютюновими компаніями, які працюють в білу. Прикриття основних організаторів схеми здійснює тимчасова слідча комісія у Верховній Раді, створена Гетманцевим. Основним спікером її є депутат Железняк, який циклічно струшує повітря без жодних наслідків для злочинців.
Давайте не будемо тут заходити, боюсь, що вам не сподобається далі дискусія.
Я це не говорив. А
Наразі частка тіні на тютюновому ринку складає приблизно 20%. Майже вся тінь – це локальне виробництво, що покривається Державною податковою службою. Це рекордний рівень за всі роки з початку моніторингу. Згідно даних Укртютюну, втрати державного бюджету сягають 20 мільярдів гривень на рік. За даними засобів масової інформації, також працює погоджена ДПС система покриття тіньового ринку горілки. Профільний департамент Державної податкової служби отримує по 3 гривні з кожної тіньової пляшки і по 6 гривень з кожного тіньового літру спирту. Ринок складає 10 мільйонів тіньових пляшок та 2 мільйони літрів тіньового спирту. Суми відкатів можете порахувати самостійно. Так званий дохід за закриті очі акцизного департаменту Державної податкової служби оцінюється приблизно у 6 мільйонів доларів на місяць. Тож наступного разу, коли почуєте бадьорий звіт Гетманцева про фіскальні успіхи, згадайте ці цифри. Насправді Гетманцев не бореться з цими схемами, він їх покриває. А хто ж покриває самого Гетманцева? Нарешті ми дійшли і до цього моменту. Уявіть себе на місці президента. Уявили? До вас регулярно приходять ваші високопоставлені підлеглі, скажімо, керівник фракції або спікер, і постійно переконують вас, що Гетманцев – це нормальна, фахова людина, що він бореться, що він чесний. І відбувається все це саме так. Саме Давид Арахамія постійно захищає Гетманцева перед президентом. Арахамія пов'язаний зі згаданими вище монакськими біженцями Купранцем та Вязьмікіним, яких у Монако фіксували разом з депутатом від ОПЗЖ Абрамовичем. Абрамович, в свою чергу, близький як до Арахамії, так і до Гетманцева. Але найвищим номенклатурним другом Гетманцева є спікер Руслан Стефанчук. Вони пов'язані сім'ями. Дружина Стефанчука була офіційним помічником Гетманцева.
Моя жена помощница Данила Гетманцева, поскольку она тоже доктор юридических наук, она помогает ему во многих законопроектах.
Та й сам Стефанчук не приховує, що саме він привів Гетманцева до Верховної Ради. Арахамія та Стефанчук постійно формують у керівництва держави думку, що корупція Гетманцева – це все наклепи. А розбирати складні податкові схеми, коли вся увага йде на залучення чергової партії зброї на фронт, немає можливості. Отже, друзі, кришею Гетманцева є Арахамія та Стефанчук. Один здружився на ґрунті схематозу, інший дружить з ним роками. Таким чином, тісно пов'язаний з російськими спецслужбами і надійно прикритий високопоставленими друзями Гетманцев робить, що заманеться його московським кураторам. Чи варто казати, що Росії дуже вигідно розповсюджувати в Україні корупцію, знекровлювати схемами бюджет і при цьому ще й мати вплив на топ-посадовців?
Гетманцев продає себе як ефективного державного менеджера, а насправді є вмілим економічним диверсантом, який саботує діяльність державних фіскальних органів та ігнорує очевидну корупцію в них. І зараз конче важливо забрати у нього інструменти та вплив, ну або дозволити йому остаточно добити фінансову систему держави. Поки я готував цей матеріал, Гетманцев вкотре сумлінно попрацював на Росію, спробувавши разом з групою своїх колег зірвати закон про заборону церкви Московського патріархату в Україні. Тобто він уже відкрито плює на позицію президента, діючи синхронно з проросійськими депутатами з колишнього ОПЗЖ. Це скріншот з телеграм-каналу Гетманцева. Гетманцев просить просвітити, як церква Московського патріархату пов'язана з Росією. Як пов'язана? Ну ок. Просвіщаю. На цьому, друзі, я ставлю в історії Гетманцева три крапки. Наступне слово за державою. І я дуже на нього чекаю.